І так, один із способів позбутися крилатського жука на картоплі усіх молодих, котрі такі вони ще не мають покрову такого сильного, і від старих це оприскування, обробка картоплю біопрепаратами, такими як Боверія та Метаризіум. В нас зараз вже закладено і виробляється Боверія та Метаризіум та в такому самому вигляді, як і триходерма. Це вони будуть на зерні. Це буде грибний міцелій Боверії та Метаризіума. І його можна давати в оприскування. І цей гриб, коли потрапляє на шкідника, він в нього проростає. Як їм працювати? Боверію та Метаризіум треба використовувати на 10 літрів води по 2 столових ложки зернового міцелію кожного. 2 столових ложки Метаризіум, 2 столових ложки Боверії. Розчиняєте на 10 літрів води, додаєте прилипач, Грінкіпер він є на 10 літрів, там його давати 100 мл, і він також ще має інсектицидну дію, він краще прилипає і закупорює отвори дихання для цих шкідників. І також можна додати будь-яке добриво і стимулятор. Можна додати карбаміду, грамів 30, це підсилює дію цих грибів. І при оприскуванні вам треба вибрати, коли не буде сонця, робити це на вечір, за годину до заходу сонця або ввечері. Це робити, щоб гриб максимально довше висихав і обробляти рослини. І це не є хімія, це є добре підживлення і стимуляція рослини взагалі. Цей препарат, грибний міцелій, він має в собі не тільки спори, як більшість біопрепаратів. Якщо це сухі, це спори, якщо це рідкий розчин, то там спори, котрі поступово вмирають, тому що нема доступу кисню. А наш препарат Боверії та Метаризіума, зерновий міцелій, він має клапан для дихання і має зерно, котрим цей гриб харчується. І це виходить, що там є спори, міцелій і, що найголовніше, живі клітини. Не треба препарату чекати там день, два, три, там, чекати гарних умов, високої вологості, щоб перейти в живі активні клітини, і потім ці клітини, щоб проростали в шкідника. Одразу в препараті є живі клітини, і вони одразу потрапляють в шкідника. Загибель шкідника виходить десь через добу, через 2 доби повна загибель шкідника. Саме тих шкідників, куди потрапить цей розчин.